Добрий день, шановні батьки! Сьогодні я вам пропоную приготувати разом зі мною картопляний гратен. Ну що, почнемо? Для цього нам знадобиться вісімсот грам картоплі, лавровий лист, два зубчика чесника, сушене орегано, петрушка, молоко чотириста мілілітрів та борошно. У сотейник насипаємо дві столові ложки борошна та одну чайну ложку солі. Перемішуємо. Тоненькою цівкою наливаємо холодне молоко, помішуючи, щоб не утворилось грудок. Молочний соус ставимо на піч, постійно помішуючи, доводимо до кипіння. В кінці додаємо лавровий лист, часник та шматочок вершкового масла. Картоплю нарізаємо тоненькими слайсами та додаємо спеції – сіль, перець, орегано, петрушку. У форму змощеною олією викладаємо перший шар картоплі, а зверху молочний соус. І так викладаємо далі декілька шарів. Наш сформований гратен ставимо в духову піч на сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок хвилин. За п'ять хвилин до кінця приготування достаємо наш гратен та притрушуємо його сиром і ставимо далі запікатися. Так він буде ще смачніше. Ось такий смачний та гарний картопляний гратен в нас вийшов. Всім смачного!